Доброго ранку, шановні! Раді вітати вас на форумі сім'ї «Міцна родина, сильна Україна». Є дуже багато автентичних українських висловів, які підтверджують, що родина для нас значуща. Говорять, міцна сім'я – міцна держава. Без сім'ї і свого роду нема нації, народу. Бог надає особливе значення сім'ї. Ось чому в Біблії так багато про це віршів. А зараз запрошуємо всіх до спільного виконання духовного гімну «Боже великий єдиний». Музика Миколи Лисенка, слова Олександра Кониського. На сцені представники комунального закладу об'єднання художніх колективів Черкаської обласної ради «Черкаська капела бандуристів», художній керівник та головний диригент Світлана Кладій.
Заспіваймо пісню за Україну. Автор музики та слів Олександр Пономарьов. Аранжування для капели бандуристів Світлана Грицаєнко.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову, знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі.
До слова запрошується голова громадської організації «Рух Реформації», представник Черкаської обласної ради християнських церков, пастор Валерій Веніамінович Бєляєв.
Слава Ісусу! Мабуть, ще не пізно сказати і Христос воскрес. Друзі, я щиро вітаю вас на цьому форумі. Це вже другий форум в місті Черкаси, форум сім'ї. В його назві так багато вже висловлено, сказано, закладено. Форуми сім'ї збираються для того, щоб підкреслити, наскільки важливо, важливо для нашої країни сім'я. Наскільки важливо зберігати її в тому вигляді, в якому вона передбачена Творцем. Наскільки важливо будувати нашу країну через міцні сім'ї. Ми завдячуємо воїнам, які захищають нашу країну. Завдячуємо тому, що ми можемо збиратися, роздумувати, розмірковувати, планувати.
Завдячуючи їхній боротьбі, вони захищають наше майбутнє, вони захищають наше сьогоднішнє життя. І ми дякуємо їм за те, що вони роблять все можливе для того, щоб наша країна була. Цей форум, він не лише має якийсь духовний зміст, він має також і патріотичний зміст. Адже справжні українці, вони люблять свою країну. Вони не можуть байдуже ставитися до всього того, що в ній відбувається. Українці моляться за свій народ, захищають свою землю. Українці будують нову Україну. За останній час ми зіштовхнулися з дуже багатьма проблемами, хоча їх було достатньо і в минулому. Ми знаємо, що проблеми в країні, серйозні проблеми з демографічної ситуації. Ми знаємо, що багато людей гине. Ми знаємо, що є багато сиріт в нашій країні, дітей, які живуть при живих батьках сиротами. Війна внесла ще багато коректив, є багато труднощів, які виникають і виникають щодня. Зокрема, і те, що багато дітей з України вивезли за кордон окупанти, і вони там утримуються в заручниках. Ми маємо чимало питань щодо е, міцності родин. Е, нещодавно почув такий новий вислів «сім'я на віддаленому доступі». От це більше відомі такі терміни тими, хто е, займається якимись е, технологіями комп'ютерними. Але е, багато родин виїхало за кордон, їхні чоловіки або боронять нашу державу, або не боронять її, знаходяться е, тут. І в зв'язку з цим теж виникає чимало проблем і чимало труднощів. На цьому форумі буде, ми торкнемося багатьох цих питань. Ми запросили дуже таких серйозних фахових доповідачів, от, і пізніше ви їх почуєте. Ми не лише будемо про це говорити, ми знаємо, що є інструменти для розв'язання проблем, хоча не все відразу, все наполегливою працею. Ми будемо про це сьогодні спілкуватися. І нехай нам Бог допоможе, нехай благословить нашу країну, Черкащину, зокрема, благословить наш нарід, щоб міцна країна була через міцні сім'ї, через те, щоб в нашому народі цінували ті фундаментальні істини, котрі Бог нам повідомив. Тому нехай Бог благословить цей форум і кожного з нас. Дякую тим, хто приїхав сюди здалеку. Я бачу, тут є представники декількох територіальних громад з Черкаської області. Всім нам Божого благословіння. Хочу сказати, що цей форум був би неможливим без підтримки протестантських церков міста Черкаси, Черкаської міської ради, Черкаської обласної ради християнських церков. Тому, завдячуючи спільним зусиллям, ми проводимо цей захід. До слова запрошується директор Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради Юлія Никоненко.
Вітаю вас суботнім ранком, всіх учасників чудового форуму під назвою «Форум сім'ї». Від імені міської ради за дорученням міського голови Анатолія Бондаренка, представляючи Департамент соціальної політики, який втілює у місті Черкаси державну соціальну політику, політику міської влади, зокрема і щодо підтримки сімей міста Черкаси. Хочу сказати, що роль сім'ї переоцінити неможливо, бо вона формує особистість і формує ту модель поведінки, яку вона понесе через все життя, буде втілювати вже в своїй сім'ї, коли стане дорослою і народить дітей. Тому міська влада здійснює такий широкий спектр заходів, починаючи від делегованих державою виплат соціального захисту і державних соціальних допомог тим сім'ям, які народжують дітей, так само підтримує з міського бюджету і вітає ті сім'ї, в яких діти народжуються у цей складний час, і виплачує із недавно по двадцять п'ять тисяч гривень кожній сім'ї, в якій народилися малюки у місті Черкаси. Так само і підтримує сім'ї, в яких іноді, які іноді потребують більш серйозної підтримки, наприклад, діти з інвалідністю, які народжуються в сім'ях, мають можливість отримувати соціальні послуги в в комунальному закладі Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя», або ті сім'ї, які потребують коригування через слабкий ресурс і батьківський потенціал, отримують так соціальний супровід у Черкаському міському центрі соціальних служб. На сьогодні у нас півтори тисячі сімей супроводжуються фахівцями із соціальної роботи для того, щоб вони могли все ж таки коригувати своє, свою поведінку, своє ставлення до сім'ї, до батьківських обов'язків і виховувати дітей повноцінно, ефективно і давати їм можливість рухатись по життю, будучи особистістю, яка сформувалась у нормальних умовах, зазнаючи батьківської турботи і любові. Тому я, ну, мені дуже приємно почути сьогодні буде і промовців, які будуть брати участь і будуть говорити про сім'ю. І ще раз від імені міського голови вітаю вас і бажаю плідної роботи сьогодні і злагоджених думок. Дякую.
А зараз запрошуємо вас переглянути відео.
Любов до батьківщини починається з родини, казав хтось із великих. Від себе особисто та від всіх наших хлопців хочу передати вітання усім учасникам форуму сім'ї, яких сьогодні зібрали ідеї традиційних українських сімейних цінностей. Власне, ми уважно стежимо за тим, що відбувається в країні, стежимо за ситуацією навколо Стамбульської конвенції і інших речей. І хочу сказати, що попереду у нас з вами дуже багато роботи. Тож, принагідно хочу побажати усім витримки.